Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – побудова, правильне інтонування і записування запитань. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в косу лінію. Якщо у вас на сторінці є місце для наступної роботи, тому тоді від попередньої роботи пропустіть вниз один чистий робочий рядочок. Якщо місця у вас уже не вистачає для наступної роботи, перегорніть сторіночку і починайте писати з самого першого робочого рядка вгорі. Від початку рядка прикладіть, будь ласка, три свої пальчики, відступіть місце та запишіть сьогоднішнє число і слово травня. З нового рядочка від початку рядка прикладіть два своїх пальчики, відступіть місце в два пальчика та запишіть з великої букви слово «класна», з маленької букви слово «робота». Каліграфічна хвилинка в нас сьогодні незвичайна. Подивіться, будь ласка, які слова нам необхідно з вами записати. Хто, що, який, що робить, скільки, де, коли. Всі ці слова в кінці мають незвичайний знак. Знак питання. Тобто всі ці речення є запитаннями. І найчастіше запитання задають саме дітки, тому що діток дуже часто цікавить щось нове і незвичайне. Будь ласка, дітки, запишіть ці всі запитання у свій зошит. Якщо у вас не вистачить одного рядочка для всіх запитань, ви можете перенести їх на наступний рядочок. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо написати диктант. Але не просто диктант зі слів, складів, а диктант із речень, так як ми будемо з вами вчитися писати уже у наступному класі. Послухайте, будь ласка, три речення, які я вам зараз прочитаю. Спочатку ви їх прослухаєте, потім кожне речення я вам продиктую окремо, ви запишете їх у свій зошит, а потім ми з вами перевіримо написання цих речень. Підказочкою до наших речень для вас буде малюночок, який ви бачите на своєму екрані.
Світить яскраве сонечко. Пташки співають. Гарно весною. Ось такий невеличкий текст на три речення ми зараз з вами спробуємо написати. Перше речення ви будете писати з нового рядочка. Від початку рядка прикладіть один свій пальчик, відступіть місце і поставте крапочку. От саме з цієї крапочки ви будете починати писати перше речення. Пам'ятаємо, що перше слово у реченні ми маємо написати з великої букви. В кінці речення маємо поставити знак або крапку, або знак питання, або знак оклику. Послухайте, будь ласка, перше розповідне речення. Світить яскраве сонечко. Запишіть, будь ласка, у своєму зошиті перше речення під мою диктовку. Перше слово з великої букви. Світить. Світить. Наступне слово. Яскраве. Яскраве. Наступне слово. Сонечко. Сонечко. Тепер перевірте, будь ласка, все речення. Світить яскраве сонечко. В кінці поставте, будь ласочка, крапку. На цьому самому рядочку, якщо у вас є місце, ви будете продовжувати писати наступне друге речення. Якщо місця в першому рядку немає, тоді почнете його писати з наступного рядка. Послухайте, будь ласка, друге речення. Пташки співають. Перше слово у реченні ми пишемо з великої букви. Пташки. Пташки. Наступне слово співають. Співають.
Тепер перевіряємо все речення. Пташки співають. В кінці речення ми маємо поставити знак крапочку. Далі, третє речення ви продовжуєте писати на тому рядочку, на якому закінчили писати, якщо у вас є місце. Якщо місця немає, ви будете писати з наступного рядка. Послухайте, будь ласка, уважно це речення. Гарно весною. Перше слово в реченні ми пишемо з великої букви. Гарно. Гарно. Наступне слово весною. Весною. Перевіряємо все речення. Гарно весною. Дітки, яка інтонація була, коли я читала це речення? Оклична. Значить, в кінці цього речення ми маємо поставити знак оклику. Так, тепер, будь ласка, я буду читати повністю текст на три речення, а ви перевіряєте кожне слово. Світить яскраве сонечко. Пташки співають. Гарно весною. А тепер перевірте, будь ласка, чи так ви написали свій диктант. Якщо у вас немає помилок, ви впоралися із завданням дуже добре. Якщо раптом ви десь помилились, будь ласка, не засмучуйтесь, а просто виправте помилку у своєму зошиті. Сьогодні на уроці письма ми будемо удосконалювати вміння ставити запитання, правильно інтонувати і записувати питальні речення, знаходити питальні речення у тексті. Будемо працювати у своєму зошиті посібнику на сторінках 52-53. Розгорніть, будь ласка, сторіночки свого посібничка та підготуйтеся до виконання завдань. Перед тим, як ми почнемо працювати письмово, давайте пригадаємо правила, як потрібно правильно сидіти за столом, як покласти перед собою зошит, в яку сторону нахилити, і як правильно тримати ручку у своїй руці.
На сторінці 52 вгорі нам необхідно потренуватися писати букви, їх з'єднання і знак питання. Погляньте, будь ласка, перше, що ми маємо з вами написати, це знак запитання, так? Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вас є зразочок, який ви наводите у своєму зошиті. А тепер поряд напишіть стільки знаків запитання, скільки у вас поміститься. 2, 3. Далі, дітки, ми бачимо слово із знаком запитання. Одне слово зі знаком запитання – це вже є питальне речення. І читається воно з питальною інтонацією. Давайте прочитаємо. Де? Правильно, ми питаємо, де? Зверніть, будь ласка, увагу, що буквосполучення «де» з'єднується між собою середнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, буквосполучення «де» і знак питання за зразком у своєму зошиті. А тепер напишіть питальне речення «де» самостійно поряд. Наступне питальне речення, яке ми будемо писати, це «що?». Як його правильно прочитати? З питальною інтонацією. Що? Буква сполучення «що» з'єднується між собою середнім з'єднанням букв. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті. А тепер поряд напишіть питальне речення «що» із знаком запитання самостійно. Так, молодці. А ми переходимо до наступного завдання. Друзі вирішили пограти у журналістів. Допоможи їм поставити запитання до людей різних професій. Подивіться, будь ласка, у нас є два малюночки. Малюночок космонавта і малюночок вчителя. Так? Тобто це люди двох професій – космонавт і вчитель. Дітки, скажіть, будь ласка, яке питання ми можемо поставити до космонавта? Ми, наприклад, можемо запитати, а скажіть, на чому ви літали в космос? Так? А яке питання можна поставити до вчителя? Ну, наприклад, одне із варіантів. Чи важко бути вчителем? Так? Ви можете придумати і задати до людей цих професій свої запитання.
Тепер, дітки, нам з вами необхідно на сторінці 52 записати два складених запитання. Наприклад, до космонавта. Що найцікавіше ви зустрічали у космосі? До вчителя, чи дуже складно бути вчителем? Я підготувала вам ось такого варіанту запитання. Дітки, ви можете скористатися моїми зразками запитань та записати їх до свого зошита, а можете придумати свої запитання до космонавта і до вчителя. Головне, дітки, пам'ятайте, що в кінці питальних речень ви маєте поставити не крапку, а знак запитання. Так? Будь ласка, поставте відео на паузу. Хочете, можете записати мої питання, які я для вас підготувала, або скласти і записати свої питання до космонавта і до вчителя. Наступне завдання на сторінці 53. Погляньте, будь ласка, ми бачимо перед собою віршичок Грицька Бойка. Давайте його прочитаємо. Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка питає. Юрко йому відказує. Та я ж купав кота. Тобто цей віршик розповідає нам про хлопчика, який прийшов подряпаний, і друг його запитує, чого ж це він подряпаний, так? А він відповідає, що подряпаний через те, що купав котика. Дітки, які мають котика і які допомагали своїм батькам його купати, знають, про що йде мова, так, що котики не дуже полюбляють купатися і дуже сильно дряпаються в цей час, так, дітки? Давайте у цьому вірші знайдемо і підкреслимо простим олівцем питальне речення. Дітки, давайте пригадаємо, питальне речення – це речення, в якому про щось запитується і в кінці стоїть знак запитання. Так, де тут запитання? Ось, чому це ти подряпаний? Так, саме це є запитанням. Будь ласка, у тоненький рядочок запишіть це запитання. Чому це ти подряпаний? Перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої букви, а в кінці питального речення ставимо знак запитання.
Наступне завдання. Перетвори подане речення на запитання і запиши його. Дітки, давайте прочитаємо речення, яке нам надали. Родзинці сподобалося брати інтерв'ю. Це звичайне розповідне речення. А нам його потрібно перетворити на запитання. Про кого розповідається в реченні? Про дівчинку Родзинку. Що їй сподобалося робити? Їй сподобалося брати інтерв'ю. Дітки, а як ми можемо переробити це речення, щоб воно виглядало як запитання? По-перше, ми маємо звернутися до дівчинки, так? Родзинко, тобі сподобалося брати інтерв'ю? Так, ось дивіться, ми наше з вами речення розповідне перетворили на питальне, тобто ми запитуємо, чи сподобалося родзинці брати інтерв'ю в інших людей? Так, запишіть, будь ласка, дітки, це перероблене питальне речення у свій зошит. Звертаю вашу увагу, не забуваємо, що початок речення ми завжди пишемо з великої букви. А тут ще й слово родзинка – це ім'я дівчинки, тому воно, звичайно ж, буде писатися з великої букви. Зверніть увагу, що після слова родзинко стоїть кома, дітки. Ви цього ще не вчили, але ми з вами будемо вчити, як потрібно звертатися до людей і як звертання записувати у зошити. Тому просто наголошую, що після слова родзинко ми ставимо кому. В кінці речення обов'язково ставимо не крапочку, а знак запитання, тому що це речення питальне. Ми питаємо дівчинку: Родзинко, тобі сподобалося брати інтерв'ю? Слово інтерв'ю пишеться з апострофом, також не забувайте. Погляньте, будь ласка, на малюночок, дітки. Подивіться, кого зображено на малюнку? На малюнку зображено інопланетян, так, в космосі. До речі, дітки, інопланетяни – це найцікавіші і найнезвіданіші істоти, про які тільки знає людина. І дуже часто навколо теми космос, інопланетяни дуже цікаві бесіди, розмови. Тобто це дуже цікаво не тільки діткам, але й дорослим. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а якби ви коли-небудь зустріли справді живого інопланетянина, чи захотіли б ви задати йому якесь питання?
А яке саме питання ви б хотіли задати інопланетянину? Я, наприклад, запропоную вам ось таке питання. З якої планети ви до нас завітали? А ви що б захотіли запитати? Оте питання, яке вас цікавить про інопланетян, будь ласка, і запишіть у своєму зошиті на сторінці 53. Якщо хочете, ви можете скористатися моїм запитанням, якщо наші інтереси співпали. А якщо вас цікавить щось інше, то складіть, будь ласка, своє питання і запишіть його у зошит. Головне, не забуваємо, дітки, що перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої букви, тому що це початок речення. А в кінці питального речення ми не забуваємо ставити знак запитання, тому що якщо ми поставимо крапочку, нас не зрозуміють, подумають, що ми просто щось розповідаємо, і відповіді на своє питання ми тоді не отримаємо. Тому не забуваємо, коли ми когось щось питаємо письмово, в кінці питального речення ставити знак запитання. Так. А зараз, дітки, давайте спробуємо поставити другові запитання зі словом «де». І одне із них записати у свій зошит. Ну ось, наприклад, де тобі купили такий чудовий рюкзак? Де ти проживаєш? Де ти був вчора ввечері? Де ти взяв таку цікаву книжку? Де тобі подобається подорожувати? Ось дивіться, як багато різних питань зі словом «де» я вам запропонувала. Ви можете скористатися моїми зразками, які я вам запропонувала, та створити і записати своє питання для вашого друга або подружки зі словом «де». А можете скористатися і моїм запитанням та записати його у своєму зошиті. Цікавіше, звичайно, було б, якби ви придумали щось своє, схоже на моє питання, але щось своє. Мені було б дуже цікаво подивитися, які саме питання ви б задали своєму другові. Головне, дітки, не забувайте, що там має бути слово «де».
Наприкінці уроку скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами складали і записували на уроці? Сьогодні ми з вами складали і записували на уроці питальні речення, або їх ще називають запитання. Так? Що треба знати, щоб правильно записати запитання? Потрібно питати когось про щось і обов'язково в кінці питального речення необхідно поставити знак запитання. Люди яких професій дуже часто ставлять запитання. Сьогодні ми зустрічали цю професію. Журналісти, правильно, вони дуже часто спілкуються з різними людьми на різні теми і багато питань їм задають. Оберіть, будь ласка, цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Синя, зелена, червона, помаранчева, жовта або блакитна. А я, дітки, дякую вам за вашу увагу, за старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!